Я більше не могла з ним жити. Після останньої сварки я спакувала його речі та залишилась чекати. Квартира належала мені, тому що у спадок перейшла мені від батьків. Думала, на мене чекатиме щасливе та спокійне сімейне життя. Мій Іван хороший, але останні 2 роки життя його зовсім підкосило. Почалось все зі звільнення, і перший час я постійно його підтримувала, але чим більше часу минало, тим гіршою ставала ситуація. На мені опинилось все. Я заробляла гроші, готувала їсти, прибирала, перевіряла уроки дитини, а він весь цей час просто сидів біля телевізора або комп'ютера. Єдиним його заробітком було кілька банок консервації, коли він їздив до своєї мами в село, щоб щось допомогти їй. Я розуміла, що не хочу так далі жити. Тим паче у мене росте син, який бачить такий приклад батька. Чоловік сперечатися не став, він забрав речі та повернувся до мами в село. Але про спокійне життя, яке я мріяла, у мене не почалось. Все ставало набагато гірше. З дня його від'їзду мені почали телефонувати свекруха та його сестра. Це було очевидно, він переїхав у дім, де жило шестеро людей, і він ніде не працює, а годувати його просто так нікому не хочеться. Спочатку вони кричали на мене, звинувачували у всіх гріхах, а коли зрозуміли, що це не діє, то почали телефонувати з проханням його забрати. Один раз я навіть сама з ним говорила. Він мені обіцяв, що все зрозумів і що вже шукає роботу, і хоче повернутися. Але який в цьому сенс? Я нарешті хоч трішки стала відпочивати, тому що готувати та прибирати доводиться набагато менше, і тепер я економлю гроші на продуктах. А недавно свекруха зовсім втратила надію і почала просити забрати сина з умовою, що вони будуть давати мені по 2000 гривень в місяць, допоки він не піде на роботу. Але я і в цьому не бачу ніякого сенсу, адже він 2 роки годував мене обіцянками. Можливо, коли він сам знайде роботу і прийде з вибаченнями, то я таки зміню свою думку і дам йому шанс. А поки я навіть не знаю, чи варто все ж таки ще раз простягати руку непутящому дорослому чоловікові.